Відновлювати це все. Ще я хотів сказати відносно державних закупівель, відносно системи ProZorro. 21 числа мною було дано розпорядження підписане, де зобов'язані всі відділи міськвиконкому, всі управління поетапно переходити на систему ProZorro. Також я вже дав доручення, зачитаю: з метою належної організації виконання завдань, визначених розпорядженням Білоцерківського міського голови від 21.01.16 року про впровадження електронних закупівель, надати на затвердження перелік посадових осіб, виконавчих органів міської ради, розпорядників бюджетних коштів, відповідальних за організацію та проведення електронних закупівель, а також графік проведення навчання із користування системою електронних державних закупівель ProZorro відповідальних посадових осіб місцевого самоврядування. З четверга починається навчання. Єдине навчання буде проводитись невеликими групами, тому що система не така проста, як здається на перший погляд. Тому вже в четвер, в п'ятницю розпочнуться перші навчання, і ми поетапно відділи міськвиконкому, управління поетапно будуть переходити на систему ProZorro. Також будуть в системі ProZorro здійснюватись ті закупівлі послуг і товарів, як званих дотендерних, там, де не вимагає тендеру, відповідно, все це буде здійснюватись за допомогою електронних закупівель. Це зменшить ймовірність завищення ціні, а також, я переконаний, дасть економію бюджетних коштів. За прикладом інших міст, ну, я до 30% дає економію бюджетних коштів.